Нагадаємо про збір. Воїни бригади «Форпост», щоб бити ворога, потребують засобів радіоелектронної боротьби, дронів та коштів на ремонт позашляховиків. Вони звертаються за фінансовою підтримкою, оголосивши відповідно збір. Ну а підтримати бійців можна, перейшовши вже зараз за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки. Воїни розраховують зібрати 140 тисяч. Цифра невелика. Сподіваюся, що ми протягом спілкування наблизимося принаймні до її закриття.
І зараз з нами позивний Артем, офіцер із застосування БПЛА бригади «Форпост». Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія.
Давайте розпочнемо саме з вашого збору. Розкажіть про це детальніше, на які дрони ви збираєте, як ви будете їх застосовувати.
Ми продовжуємо збирати, як правильно ви зазначили, на дрони. Це FPV-дрони, особливо з нічною камерою. Ми зараз і вночі активно працюємо з FPV-дронами. Також збираємо на Mavic 3T, це дрони з тепловізором, щоб теж в темну пору доби виявляти ворога.
Якщо говорити про потреби, от, зокрема на дрони, на мавіки, ми часто густо про це чуємо. Буквально в попередній інформаційній годині говорили про те, що військові потребують колісної техніки, дво-, чотириколісної, підприємці, виробники роблять це можливе. А що потрібно вам для того, щоб виконувати свої завдання, окрім дронів, більш ефективно, саме перебуваючи на такій складній локації, як Вовчанськ?
Це зараз, окрім дронів, це і реби, і для наших позицій піхотних, і для автомобілів. Ну і так само автомобілі. Це дуже сильно <laughs> такий ресурс, який постійно або нищиться, або ламається, і це просто must have зараз. Автомобілі теж потрібні. Зараз дуже погана погода, це постійна грязь, постійно добратися до позиції дуже складно. Тому реби, мавіки, FPV-шки і автомобілі.
Є от така інформація від там військовослужбовців бригади ГАРТ, які на цій локації воюють, зокрема на Вовчанській, і кажуть, що ворог нищиться там по 100, а то і більше протягом доби, але вони намагаються все ж таки утримуватися там на північній частині міста, якщо можна це назвати, те, що залишилося від Вовчанська містом. Наскільки складно взагалі вести бойові дії активні в міській забудові або ж в тих умовах, що там залишилося?
Зараз і по власному досвіду, і по досвіду бійців нашої бригади і наших побратимів з суміжних бригад скажу, що це дуже складно, тому що це бої за кожен підвал, якщо можна сказати, не за вулицю вже, а за підвал. І це постійний обстріл артилерії, важкої артилерії, міномети, каби, які застосовує противник, тому утримувати, а ще й штурмувати це максимально складно. Але, як бачите, це робиться успішно, і контратаки, і штурми з нашої сторони, і оборона.
Якщо говорити про те озброєння, яке має противник на вашому відтинку, то як ви можете його охарактеризувати, наскільки вони технічно розвиваються?
Вони не стоять на місці, це однозначно, вони розвиваються постійно, це не тільки, кажучи за дрони, реби і таке інше, це і озброєння. Але ми бачимо у них так само багато недоліків, у них так само це брак, тому не скажу, що вони там на голову вище нас, чи взагалі вище. Буває день, що ми переважаємо, буває день, що вони переважають, бо це війна. Але так, вони на місці не стоять, і ми слідкуємо за їх тенденціями, за їх розвитком, щоб постійно їх переважати та нищити далі.
Нагадуємо, що QR-код і номер картки не просто так. Допомагаємо збором, активно донатимо на потреби військових, які нині воюють на харківському напрямку в Вовчанську. Допомагаємо просто зараз і кидаємо. Бачу, що потрохи, але банка поповнюється. Будьте активні. В мене уточнююче питання щодо самого Вовчанська, тому що, знову ж таки, послуговуючись там інформацією від військових, які там воюють, інтенсивність натиску росіян дещо знизилася останніми днями і тижнями саме через те, що, як я вже на початку зазначив, від міста практично нічого не лишилося, а відтак сховатися нема де там облаштувати позицію елементарно. Але й через те, що ми так само подекуди контратакуємо. А які фактори і чинники ще впливають на інтенсивність натиску і чи підтверджуєте ви цей факт?
На жаль, це оперативна інформація та багато чого сказати не можу, але так, дійсно бувають моменти, коли вони не так сильно штурмують, не так активно. Ми в змозі закріпитися, створити нові оборонні позиції. Ви правильно підмітили, що від місця майже нічого не залишилося від Вовчанська, тому їм складно переміщатися, складно підвозити БК, складно підходити піхоті, тому це дуже складно зараз.
Якщо говорити про БПЛА, то чи використовуєте ви зараз дрони з оптоволокном, чи є вони в вашому арсеналі?
Так само багато сказати не зможу, але скажу так, вони є, і ми успішно їх застосовуємо. Це дуже точна зброя, яка допомагає нам прям максимально ефективно нищити ворога, і логістичні шляхи, і артилерію, танки. Тому так, вони у нас є, і ми зараз дуже сильно розвиваємося в цьому напрямку.
А щось схоже у ворога ви бачили в арсеналі?
Бачили, але теж це тут вони не дуже активно застосовують, дивлячись на те, що гарячий напрямок, це у них зараз розвивається, як і у нас, дуже швидко, але зараз на Вовчанському напрямку це не дуже вони активно застосовують в даний час.
От ви самі зазначили на початку, і це теж частина сьогоднішнього збору, що не лише дрони, але так само і реби потрібні вам. Питання актуалізоване максимально вже далеко не перший місяць.
Чи можна сказати, що ну, вже в принципі фантазії на фронті не залишилося для того, щоб якось урізноманітнити протидію тим самим ребам і дронам ворога? Чи ви постійно щось нове вигадуєте? Ну, от, наприклад, ми вже сьогодні згадували, що якщо говорити про оптоволоконні дрони, наші FPV-шники, оператори дронами, навчилися нищити ці самі дрони оптоволоконні ворога, значить, перехоплюючи їх в повітрі. А що гіпотетично може з'явитися такого нового, унікального в цій царині, або над чим працюють ваші побратими?
Цікаве питання. Теж бачив ці ролики, коли наші суміжні підрозділи, наші побратими нищили дрон на оптоволокні. Ми теж, у нас є розробки, ми це постійно тестуємо та застосовуємо. Багато чого сказати не можу, щоб це було несподіванкою для ворога, але на базі нашої бригади є лабораторії інженерні, в яких ми постійно працюємо цілодобово, щоб шукати нові шляхи, щоб обходити як ворожий РЕБ, так і перехоплювати ворожі мавіки, FPV, дрони на оптоволокні, так само, можливо, якісь бомбери. Зараз ми активно збиваємо їх великі розвідувальні дрони, зали, орлани, тому ми не сидимо теж на місці, ми постійно над цим працюємо, щоб для ворога це було несподіванкою.
Друзі, нагадуємо, що зараз для бригади «Форпост» ми збираємо на засоби радіоелектронної боротьби, на дрони, на кошти для ремонту позашляховиків. І зараз ми говоримо далі про те, що, власне, є в арсеналі ворога. Ми обговорили з вами технічну складову. А що ви можете сказати взагалі про рівень їхньої підготовки? Як росіяни зараз оснащені, як вони підготовлені з військової точки зору?
У різних підрозділів це по-різному, і так само, як і у нас. Напроти нас так є підрозділ спеціального призначення, але дуже, дуже рідко вони застосовуються. Якщо це звичайна піхота, якщо це звичайно мотострілецькі бригади, які використовують там звичайні накати, механізовані штурми, то рівень підготовки їх піхоти невеликий. Це демотивовані максимально люди, які, якщо доходять до нашої позиції, то, ну, здаються або в полон, або помирають. Рівень підготовки мінімальний. У них немає часу, це, я ж кажу, максимально демотивовані та непідготовлений особовий склад. Ми їх в цьому переважаємо максимально і в підготовці, і в рівні мотивації наших бійців.
А чому непідготовлений склад? Можливо, це просто ну, зараз так видається, що вони не підготовлені. Просто ще буквально на початку року, в січні місяці, спілкуючись з військовими, зокрема і з Харківського напрямку, вони зазначали, що посилює ворог свої позиції саме підготовленими, саме краще озброєними, оснащеними, вдягненими підрозділами. І видно, що у них або була ротація проведена, або вони перекинули десь з іншого напрямку військовиків. Тобто ті закінчилися чи як, що зараз вже не підготовлені?
Ми такої тенденції зараз не бачимо. Так, дійсно, у ворога, у постійних бригад, які на постійній основі навпроти нас стоять, бригади ворога, у них є підкріплення з різних підрозділів, але те, що до них приходить, доходить те м'ясо, як вони кидають, щоб атакувати наші позиції, я ж кажу, ми бачимо, що вони не підготовлені. Те, що вони гарно одягнені, у них якесь там модне озброєння, це одне, але як його застосовувати, це інше. Постійні підрозділи, там, наприклад, БПЛА, це артилерія, так, можливо, вони стоять на місці, одні ті самі, вони вже накатались тут та мають досвід певний, але піхота в них нова, нова, нова постійна, бо ці м'ясні штурми не припиняються на Вовчанському напрямку, тому піхота в них не підготовлена.
Артеме, хотіли також запитати вас, що сьогодні допомагає вам, вашим побратимам, посестрам триматися, перемагати, тримати оборону. Оцей морально-бойовий дух, завдяки чому вам вдається підтримувати?
Це, по-перше, підтримка наших близьких, підтримка небайдужих українців, підтримка наших сімей, підтримка один одного. Ми підтримуємо один одного постійно, робота над собою, робота з побратимами, постійно розмовляємо. Це підтримка нашого вищого керівництва, тобто в будь-якій ситуації ми знаємо, що нас накинуть, тому це все воно не дає вже, ось бачимо, який рік війни, третій рік повномасштабки, з 2014 року ми не здаємося та продовжуємо нищити ворога. Наш морально-психологічний стан на висоті. Зараз ми це бачимо, я особисто бачу, та всі військовослужбовці нашої бригади.
Ми щиро вдячні вам і вашій бригаді за захист. Позивний Артем, офіцер із застосування БПЛА бригади «Форпост», був з нами на зв'язку.